Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я разом з Санчезом залетіли, як ви вже могли здогадатися, Бекрумс. <laughs> Сань, ти прикинь.
Старина, і тут вообще так камера якось працює по-странному. Я ходжу, вона качає, я ще напився, поняв? <laughs>
Ну, прикинь. Це типу реалізм у нас, поняв? Це так само реалізовано. Але диви, тут ось є якісь всякі портали, поняв? І я так розумію, що це рівні. Кожен з них помічений, типу один, два, три, чотири і так далі.
Угу.
От, але...
Мене веде сюди, в лобі.
Да, да, це ж я й що хотів сказати. Тут намальовані стрілочки і the lobby, ану, level нуль.
Я то я зайшов.
О.
Я з тобою, старина, ми в... Ми в ліфті?
Ага. Ні, чекай, це не ліфт, це... А, це саме перше, це початок, зрозумів? Find the exit.
Найди вихід. А ти був, ти проходив?
Ні, я тут ще перший раз, я навіть не знаю, що тут можна очікувати. <laughs> Але я бачу... А, це розетки.
А, поняв. <laughs> Да, ну розетки це норм, поняв?
Ага.
Нам треба знайти вихід з цього лайна, чувак. Я грав в Бекрумс, правда, не в Роблоксі, але так то я грав. І тут ще жорстко, поняв? Тут є примари деякі.
Ага.
<gasps> Ух ти йо.
Диви, тут фотік.
Дай посидю.
<laughs> О, беджик дали, да.
Я бейджик дали мені.
Обалдеть.
Так тут більше нема ходів, тут же ж усе і все, тут там більше нічого не було.
Ну давай, то ти ж кажеш, що ти вже досвідчений гравець. Давай веди, куди, що?
Чувак, ну я досвідчений, ну не...
<laughs> Ага.
Ось, пішли.
А ну погнали?
У мене екран втомився, чувак.
Да?
Ось сюди нам надо.
О, нажми на контрол.
О, диви, чувак.
На контрол нажми, нажми на контрол, диви.
Ох ти, диви!
<laughs> Поняв?
Там темно, пішли туди.
Ага. А ну погнали.
Надо... О, старина, диви, що там?
Опа.
Прямо через дирку.
Да, там щось чи намальовано, чи що? Що там?
Пішли глянем.
Ану, ага.
Хтось свистить.
Хтось свистить.
Е, не свисти!
<laughs> А, чекай. А тут може можна якось пролізти, ні? Боком, наприклад.
Нє.
Не, так не працює, я поняв.
Це типа поняв, це типа аля жорстка підсказка, а нам потрібно йти ось сюди, в темряву.
Ага.
По-любому, сто відсотків старина, диви, які тут коридори. А потім нам треба піти наліво, дивись, поняв? Ось тут диви, диви.
Погнали? Опа.
Ось тут жорстко, темно, ось тобі диви, зелена штука.
Ой-ой-ой. Що це таке?
Пішли нажмем на кнопку.
Кнопка?
Ні, це картина.
Що це може означати, мій персонаж говорить?
Ось ось стрілочка. Та мене, мій теж, мій щось мені говорить, але я його перестав слухати, бо він якийсь дурак. Ось якась штука, диви.
Це підказка?
Тут щось написано, Дім, прочитай, я не вмію.
Ану. Це було дуже довго тут, я маю... Я забув, як я сюди прийшов, як я сюди потрапив. Але щось, коротше, світло, стіни, якісь дядьки, максимум хамбаз. Я не знаю, що це таке. Коротше, тут теж хтось уже був застряг, да.
Чи жорстко? Це бази з Бравл Старса, let's go, Дімас! <laughs>
<laughs> Давай, погнали, знайдемо база.
Погнали! <laughs>
О, бейджик. А ну?
Опа, ми щас прийдемо в ту дірку, поняв, там де надписи були.
Да? О, do you trust me? Ти мені довіряєш? Кому?
Чувак, я не вірю нікому вже, там стрілочка воно.
Думаєш, туди, да?
Ну, якщо довіряю, то да.
Ну, погнали.
Опа.
О, чув звук пікалку?
Що? Да, хтось нажав якусь кнопку, да?
Старі...
Тут можна відкривати, відкривати можна.
Старина! Я ж читаю, чувак. Прикинь, поки ми відкриваємо, щас на нас нападуть.
О.
У мене є молоко!
Да, якась, якась пляшка.
Я випив.
І я вип'ю тоді, що?
Осьо!
А, ще одна картина.
Звідти свистить.
Диви.
Головоломка, чувак.
Головодранки, да. Це якийсь типу.
Ми... Надо було ці картини ш...
Це, це пароль! Я поняв, це пароль, диви, треба, де намальовано, такий колір треба виставляти, поняв?
збирати.
Де? Ось, оцей.
А, тут червоний був.
Да.
А як ти... А як ти виставляєш? Пожди. Да я виставлю, все, червоний.
Отако. Все, поняв?
А тут точно рожевий?
Е, ні, це ми просто поклацали. <laughs> Нам треба знайти десь е, пароль. Поняв? Ну, остальні оці фігурки. <gasps> Я знайшов. Трикутник має бути білий.
Ти знайшов?
Да, трикутник має бути білий.
Да-да-да. А, то все, щас підберем, чувак. А ні, ні чорта не відкриває.
Думаєш? Е, в мене щось з камерою.
Та в мене теж.
<laughs> Якісь проблемси, ні? Може, оцей блакитний? О, да.
О!
<laughs> Ми вгадали пароль.
Хорош!
<laughs> Тут скільки ходів, це шок, диви.
Ми пройшли.
Опа.
Чувак, тут темно вже.
Тут темно, тут драбина. Що тут?
О, let's go. Давай я перший ходити не буду на все.
А, це вихід? Це вихід, походу.
А, все? Так легко.
Не, не, не знаю, має чорний екран. <laughs> О, гружусь.
У мене теж за завантаження якесь. <gasps> Чувак, це ні чорта не вихід!
<laughs> Ти де? А що там?
Погнали прямо!
<gasps> А, це коридор якийсь здоровий.
Нам щас хана, я не люблю здорові коридори, Дім.
Обалдеть. <laughs> Я теж, але прийдеться, походу.
Я не люблю. Вона щас вилізе звідти, я тобі відповідаю. Я це бачив колись.
Ага.
Де примара?
Ано? Там оно, freedom, свобода, свобода, да.
Freedom. Свобода? Та то обман, туди по-любому не надо, чувак.
Ага. Да, походу сто відсотків.
Ну, хоч пригнеш?
Та я не, не дуже. <laughs> Ти знаєш, що, до речі, у нас внизу ось е, показується стаміна. Ти бачив таке?
Да, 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 я бачив. Конечно.
Обалдеть, а я ні. <laughs>
Чувак, я ж не глобус. Погнали, ми ще кудись пройшли.
О, level один.
Ми в level один попали, старина.
Да, нас тепнуло.
О, тут уже жорстче буде.
Думаєш?
Мене за... Мене завантажить. Конечно, це ж не level нуль.
Опа.
<gasps> Ми в басейнах, чувак!
Там штуки, там штуки, диви. О, тихо, тут підказка. Якщо, диви, тут типу малюють, якщо бачиш смайлика, тікай в exit. А де exit? <laughs>
А, а де смайлик? Щоб туди не йти, не дивитись на нього.
А ондо, диви, диви, ондо, оно він. Бачиш? Ось, прямо.
А, о, тут щось написано, а ну почитай, братух.
Оно він. Ано. Ця штука щось дуже, е, типу...
Він до нас іде!
Дивне з Найтмейру, як виключити? Все, тихо. А він сюди, напевно, він сюди, напевно, не зайде, чекай.
Тімас, побігли! Як це, диви?
Ні, він до мене добрався, а ви так. А ви далеко погнали!
Тімас, мені тяжко, в мене задишка!
<laughs> Біжу, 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 я прям за ним.
Давай, давай, давай.
Я бачу вас. <laughs>
Ми біжимо на вихід, старина.
Все, все, я за вами. Ой-ой, мені вже погано, тяжко. Йой, халепа.
А, все, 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 отут проходь, отут проходь, він тільки по кругу ходить, поняв? Він нубас вонячий.
Да.
Ми його підманули.
Easy.
<laughs> Сюда! Старина, let's go!
Ніякі штуки нам не страшні, все, погнали.
О, чувак, це переродження лисих глобусів на американських льодоходів.
Я поняв тебе.
Мене щось вдарило в голову.
<laughs> Де я? <laughs>
А чорт його знає, диви. Ну це що, якась каналізація чи що? Я не можу понять.
Чувак, де? Тут какашки плавають, голуба, диви!
Де? А!
Не залазь у воду!
<laughs> Це качур, Сань!
<laughs> Диви, дівка.
Жесть. Диви. Ага. Крилата якась.
Ага.
Обалдеть. А там було, чекай, там був ще якийсь вихід, типу, біле, этот, штука.
Да?
Диви, ось, да.
Де ти бачив?
Ось.
Точно?
Давай зайдемо. А?
Диви, в натурі ми кудись попали.
А ну?
Ти думаєш, нам сюди треба?
Я не думаю, я просто зробив.
Ні, чувак!
Опа. <laughs> Опа.
Чувак!
І що робіть?
Ну ми в такому гарному місці були.
Ну да. <laughs> А тепер, походу, треба вибрати звідси. <laughs>
А тепер треба шукати ліхтарі ще. І по ліхтарям іти.
Да, напевно, отак. Да, вони ведуть тебе, поняв? Let's go, let's go.
Чувак, таке відчуття, наче я зі школи додому йду просто зимою.
<laughs> Та ладно.
Ще тільки не хватає впасти, поняв? <laughs> Хе-хе, на дупу.
Ага.
Диви, тут кущі!
Що тут? Да, це ти злякався кущів? <laughs>
Да ні, то ж вони спочатку виглядали не як кущі.
А, ладно. Чекай, ось, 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 ось.
Куда? Он туди. Бачите, ліхтарі з часом з'являються.
<gasps> Дамажить, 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 поняв? Тебе в темряві б'є. Походу.
В темряві б'є, поняв, да-да-да. Давай ждем, поки цей ліхтар набере сили.
Жесть. Бемц.
І біжимо, дивись.
Тут якийсь shop.
Це shop. Sound shop.
А, тут вихід, поняв? Тут. А можна якусь кока-коли купити? <laughs> Хочу кока-коли.
Чувак. <gasps> Тут записка!
Де?
<gasps> Открий!
Де? Що? Ага.
Записку глянь.
А, ось. Бемц. <laughs> Обалдеть.
<laughs> Мона Ліза, брат.
Я вже, я вже лякав, я, я вже поняв, злякався, думаю, зараз випригне скрімер, уже тако отсунувся від монітора.
<laughs>
<laughs> А там просто якийсь чурик.
О, ми тут? О, так ми тут та й були. Дивись, нас ще більше стало.
Опа, а що робіть?
Давай виліземо по драбині до гори.
Погнали. А там, по-моєму, кінчається, ні? Там потолок, чи ні?
Чувак, ти не дивись в потолок, ти просто лізь.
<laughs> Окей.
Лол. Nope. <laughs> Ви мене зажали, я вилізти не можу.
Ага. Я теж не можу вилізти. <laughs> Що за біда?
Обалдеть. Ей, чувак, приїхали. <laughs>
А. Де ми?
Ми опять тут.
Ми опять та... А, он ж. <laughs> Ну, пішли.
Походу, це коли помираєш, тобі треба оцей прохід зробити, твоя душа йде до тіла, поняв?
А, думаєш?
Ну, як варіант, чисто, поняв?
Поняв.
Ну, як теорія.
Так, хорошо. Ми поняли, що на сходинки нам точно не треба. <laughs>
Да, там написано лол, типа, nope, там нічого нема.
Ну да.
Ти, капець, ти пливеш, качур йде, а ти пливеш, поняв?
Я не пон... я не розумію, як це так.
Е, ти теж погнав донизу, давай, Дімас.
А, о, все, тихо. Погнали. Це двері якісь?
Да-да-да, level два.
А, все, пройшли, хорошо. Галерея наступний рівень.
Ну, це було легко.
Ну, в цілому, да. І прикинь, ми ось вже пройшли по факту три рівні, на нас ще ніхто не напригнув. Прикинь, які ми вже профі. <laughs>
Ну, чувак, це, мабуть, просто ці три рівня супернубські. Ну, два, бо це третій.
Думаєш? А я хочу думати. Ух ти, йо. А там щось є на стільці, бачиш? Там, де це пляма.
А як?
Хтось свистить. Давай по.
Там пляма.
<laughs>
О, куди?
О, обалдеть, що це таке?
Чувак, ти ще на контрол нажимаєш, дивишся на нього, воно на тебе.
Да, да, да.
Я щас йому в око плюну.
А воно до нас іде.
<laughs> Чувак, я туди не піду.
Я, я теж так не хочу.
Я туди не піду.
<laughs> Тут є стрілочка. Напевно, нам сюди, диви.
Да, тут м'ясо намальовано.
Хтось щось відкрив.
Да, я чув. А де друзі наші? Нас було так багато.
А походу, все, немає в нас більше друзів. Ми тепер самі.
Чувак, самому страшно, коли нас багато, то круто.
Нормально.
Ти ще назад бува оглядайся, поняв? На всякий випадок.
Не. Да. Е, двері зачинено, двері зачинено.
Відкривай.
Нам треба ключ.
О, ну конечно, нам треба йти туди. А ключ там, де око воняче, смердяче.
<laughs> Да. <laughs> Оті бозі, що робить?
А, всяче лайно. Тут не було так багато м'яса, подиви, як його багато.
Да? А що це? Хіба це м'ясо?
А що це?
Я думав, це квіти, поки ти мені не сказав.
Які квіти в біса?
<laughs> Але схоже, типу, щось на мозги. Прикинь. Може, це мозги наших друзів, як думаєш?
Чувак. Мав би я мозги, я б сказав, а так я не знаю, як вони виглядають.
<laughs> Я поняв.
<laughs> Там стілець він був?
Ні, його не було. Ой-ой-ой. Задихався. Ну нам прийдеться туди йти, до гока. Ну погнали, що робить.
Давай. Мабуть, його треба обдурманити, поняв?
Тако. Ой-ой-ой, не дивись направо-наліво, не дивись.
Чувак!
<laughs> Поняв, да?
Мені стрьомно.
А, тут око, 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 око. Воно, воно йде до мене.
Воно!
А, тихо, тихо, тихо. Жить, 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 пожить. Ти живий?
Обманюю його. Да, я біля стільця.
Все, супер. Давай, читай, що там.
Я взяв ключ.
Все? Вертаємося? Ем, нам не туди, походу.
Воно на нас дивиться.
<laughs> А тут є обход якийсь, дивись.
Пішли. Дімас, мені стрьомно.
А. Я думаю, я думаю, я не хочу.
Це портал.
Там опять оці, поняв, фонарики, ходити під ними.
Да, нам в двері надо, чувак.
Да, ну прийдеться тепер повз око. Пішли зараз, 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 Санчес.
Я біжу, Дім!
Ой-ой-ой-ой, на мене дивляться ці гоки. <laughs> Сань, страшно.
Я прийшов.
Я теж.
О, тут людина!
Диви, диви. <laughs> Ти бачив, як повільно розвернувся. <laughs>
Дуйко, давай за нами! Дуй! Let's go! Дім, не дивись так на мене.
Давай, відкривай. Чекай, а для мене...
Ти відкрив?
А, ні, теж відкрито, все хорошо. Бемц?
А ти що, ключа не брав?
Ні. <laughs> Я думав, ти взяв і все.
Ну ти розумний тип.
Ну, я вгадав, да. Це зараз би був би мем, якщо мені прийшлося вертатися.
Тут пін-код надо, чувак.
О, оце весело. чотирнадцять нуль дев'ять. Спробуй чотирнадцять нуль дев'ять.
Error.
чотирнадцять нуль дев'ять.
чотирнадцять нуль дев'ять. Error. А чо чотирнадцять нуль дев'ять?
Error. А тут просто лежить, диви.
Ні, сімдесят шість сорок сім.
А, у нас, значить, разні паролі, поняв?
О!
Бемц? О, все, полетіли.
Відкрив. Ух, Дімас, це жестяк.
А це тепер, диви, я так розумію, що це ось телепортер на наступний рівень, поняв? Я бачив цю штуку в лобі.
Мабуть, да.
Погнали. Бемц?
Погнали. Да.
Да, level три.
Та в нас був level три. Це паті цей! Тут по-любому є тип. Тут уже є чувак, який може нас вальнути.
Да?
Да, тут уже є, він шариком ходить.
Ти знаєш.
Я знаю, я в Майнкрафті грав.
Тоді халепа.
Дикий малий, бздюха ходить.
Віник більше, ніж сам чувак, ти поняв? А це кажан, ти бачив?
Прикинь, да.
Диви. Обалдеть. Нас багато. Разом нас не подолати. Чекай, диви, який тут.
Ось оце чучело, ось воно, оце воно.
Да, це таке воно ходить.
Да, да.
Біда, що я можу сказати. <laughs> Тут є підсказка, диви. А як до неї добратись?
Біда, бідова. Нам да, нам да до гори.
Да? Погнали.
Угу. Let's go, let's go.
Я уже, я уже тут по трубам газаю, як оце не знати що.
Не очкуй, Дімас, це буде чітко.
Да?
З нами кажан.
<laughs> Він нас рятує, да? Це Бетмен.
Бетмен!
<laughs> Тихо, підказуй.
<laughs>
О, шарик! Шарик!
Дімас, блін!
Що там?
Ти на що налякав? Я даже туди не дивився.
А я злякався, я дивлюся, на мене шарик летить.
Ти стеклиня.
А, диви, ховайся в якихось штуках.
Ага, ну коротше, в коридорах ховатися, ця штука бігає тільки прямо і назад. Воно, кажан вале, диви.
Кольори це код. Да, я бачу. Кольори це код.
О, диви, синій.
Ага. А, я поняв, походу. А ну бемц, отако. Тут. Такий. А, шарик!
Я, я біг, я, я, я свалив, Дімас.
<laughs> Я помер.
А ні, я пройшов, але, але тут треба включати кольори, які повинні бути.
Да, да, там треба, типу, як пароль.
А чого ж ти не сказав мені?
Я ж сказав! Опа. Це місце, щось uncanny feeling, якісь неприємні відчуття, щось. Не знаю, коротше, хто розуміє, той, той, той читайте, а я не буду. <laughs>
Ну його в баню той шарик, чувак.
Да? Я помер уже від нього разочок.
А, я все виставив. Я все виставив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А, він кожного разу, коли проходить, він збиває кольори.
Да? Гімнюк лисий.
Та.
Ой-ой-ой, вертається.
Та.
Чорт. Чорт смердячий.
Тут зелений виставить надо. Блін, я його проскіпав случайно.
А тут? Оп, бемц.
Все, відкрилось!
А, біжу, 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 біжу.
Пройшли. Давай, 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 давай.
Не їж мене тільки. Ху, хорошо.
Чувак.
Що тут?
Не знаю, ну щось неприємне.
<laughs> Ну, трошечки таке, да, віє.
Віє лайном псячим.
Цікаво, звідки ти знаєш, як пахне псяче лайно?
Я вступив в нього колись.
<laughs> А!
О, Дімасик!
О, як же ще злякався?
Це чучело ходить, за мною біжить. Дім, воно...
Фу.
Дім, Дім, Дім!
Тихо, тихо, тихо. <laughs> Чекай, дай передихну.
Пішли, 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 воно свалило.
Біжу, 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 біжу.
<laughs> Воно ззаді йде.
Я поняв, тікай. Ми вже раз їв.
Дімас, куди? Тут тупик? А ні, ось, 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 сюди.
Да, погнали? Та ми ж звідси прийшли, ні?
Ні, ні, чувак, тяжко.
А ну?
Ось, диви, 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 де ми.
О, да, диви.
І сюди нам надо.
Щось новеньке. Погнали?
Давай. Why are you running? Дімас, тут був ліс. А ти тепер червоним світишся.
О, диви, качур теж просто чорний.
Качур з нами.
<laughs> Качур тепер тупо Африка. <laughs> Ну що, а що робити?
<laughs> Дімас, що робить?
Чекай, я, я дивлюся, підказка якась світиться, тихо. Ану, бемц. Що це? Я щось взяв, чи ні?
Я теж фонарик, чувак.
А, фонарик, диви.
О!
Обалдеть. Все, погнали.
Погнали. Воно світиться щось вдалі, погнали туди.
Да, бачу.
Ми в лісі якомусь.
Зараз тут якісь штуки нас будуть їсти, да?
Ага, чувак.
Ой, тихо, мені вже щось і погано.
А виключ фонарик.
Захекався.
Ще хай качур світить, я не буду світити.
<laughs> Я те поняв.
Давай, сюди нам надо.
Бемс, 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 бемс. Опа. Бейджик.
Бейджик дали, але тут походу. А ви де ділись?
Ми на level чотири. Чи куди ми скакнули? Ми з тобою, все нормально, що ти кіпішуєш? <laughs>
То я був сам, ми в метро.
Да, метро.
Де яка скидка велика? Шалена.
О, це по такій, кажуть, скидки можна купити ультимейта, да?
Ну, в
<laughs> Як діла?
мене нема ультимейта.
А що нам тепер тут робити? Чекай.
Тут, походу, проблеми будуть, пише качур.
Він своїм, він своїм дзьобом відчуває, що щось не так, поняв. А нам щось треба обрізати, поняв? Чекай, я, ну, не зовсім розумію. Типу, це якась, якісь, напевно, провода, поняв, електричні, і якийсь із них треба обрізати.
Да.
Ага.
А де вони?
А хто я? Чекай, ось є якась штука, ні? Да, диви.
Да.
Ну він уже обрізаний. Чи що це таке взагалі? Може це не те, на що воно треба?
Він, мабуть, не робочий, поняв? Нам до знайти робочий.
Ага. Поняв. Я ще одну таку штуку бачу. Ну вона теж не робоча.
<gasps> Я знайшов підсказку, пішли! О, ти там уже.
Я ще одну. Я, я теж знайшов, да. А, ні, це просто записка.
А що написано?
А хто його знає?
Я Дімас, Дімас Роблоксер.
Люблю ковбас.
Ставлю...
<laughs>
<laughs> Диви, оця штука справа стрьомна.
А, диви, манекени якісь. Обалдеть.
Ага.
Нас, напевно, туди й поведе, поняв? А ми ще ж на другому поверсі не були, правильно? Я погнав.
Да. Тут ще якийсь маркет є, цілий магазин з подсказкою.
Та тут вообще капець як багато всього є, якщо тако подумати.
Ну, музика тут говна, хей Джон. Я не Джон. Ось дирка якась.
Ти знайшов дирку?
Да.
В трусах чи в носках?
В стіні, чувак.
Обалдеть. О, а я знайшов щось. Чекай, що це? Exit. Я знайшов exit.
Де?
Наверху, на другому поверсі.
О, я біля тебе.
Я більше тут нічого не бачу. Може нам дійсно туди, да.
Пішли туди. А що качур пише? Походу. Ну, походу, пішли.
Ну, походу, то походу. Хм, опа.
П'ятий level, да?
Да, п'ятий level ми пройшли. Тю.
А качур казав, проблеми будуть. Нема проблем.
Нема проблем, все окей. Бачу підказку, Сань. Ану. О, це молоко.
Давай, я біжу.
Молоко. Бемц. Сьорб, сьорб, сьорб. А, молоко це як хілка, поняв? І тебе щось.
Да, бо ми ж ходимо по цьому.
По чому?
Ми, ми ж ходимо по проводам, дамажимося, чувак, вони током б'ють.
А, а я тут думаю, чого мене дамажить, що? Ой-ой-ой.
Не, не тікайте від мене, пождіть!
<laughs> Це нормально, нормально.
Пацани, у мене хп мало. О, тут дівка.
Чекай, nobody can help you, ніхто тобі не допоможе, поняв?
Що тут написано?
Як думаєш, нам.
І туди треба піти, да?
Да? Я теж так думаю, походу.
Пішли, давай.
Пемц? Level шість.
Шостий level!
Нормально. Парковка, бачиш якась?
Да.
Так.
Де мій Жигуль? Оце моя нікруха, чувак. Це мій чермет.
<laughs> А, це твоя тачка, да? Ні, ну слухай.
Да, сідай, покатаєте.
Нормально, нормально. Не бита, не крашена, все хорошо.
Ні, ні, продам, знаєш, за скільки?
<laughs> На ходу.
За сімсот, сімсот доларів.
А, нормально. Ну так дешево, да? <laughs>
Ну да, демократична ціна.
Це свистиш, лисий, там фонарь горить червоним, диви, погнали туди.
<laughs> Побігли?
О, тут dark. Не можна йти туди?
Тут, тут стіна, да, все, халепа.
Що за біда?
Я захекався.
Дихай.
<laughs> Я, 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 дивлю, я, я знайшов підказку, підказку знайшов, диви, бачиш, світиться?
Дім, я не знаю, що робити на парковці. Да.
Це лист. Забий. <laughs> О, ключ! Бемс?
О, я взяв. Car-ключ, давай, нам в тачку надо.
Да, да, да. А в яку?
Не знаю.
Не в цю. А в яку ж тоді? Може, вона хоч би підсвічувалась, чи що?
Не знаю, Дім. Надо знайти цілу.
Може, оця? Ні.
Я, Дім, не знаю, яка нам тачка надо.
Вообще, not понімахтунг.
Може, ця все-таки нікруха?
<laughs> Даже розбита не хочу відкриватись. <laughs> Що за біда? Ага, посвисти, посвисти, я ті зуба виб'ю, та й посвистиш тоді.
Чувак, я не знаю, куди нам йти.
Халепа!
Може, там в підписки написано?
А я не знаю, я не читав.
Бо ти глобус не вмієш читати, щас ти прочитаю.
<laughs> А не давай, давай.
Давай, щас. Так, іду сюди. Я просто тинявся, шукаючи вихід, а потім мене спіткало. Я зайшов у двері і прокинувся в цьому безладі. Я не пам'ятаю, що, щоб він тут був раніше. Це має тривати вже досить довго. Можливо, я божеволію, але клянуся. Я бачив, як щось ховається в тіні. Можливо, хтось. Ні, я, мабуть, спотикаюся і все.
<laughs> І все.
І все. Не знаю, Дімас, це складно.
Да.
Може, ну, підписники знають, як пройти цей, цей, цей level, бо я щось поки допетрать не можу, чувак.
Так, ти знаєш, я думаю, раз ми з тобою не можемо розібратися, то хай краще підписники, які розуміють, що нам де тут робити, бо ми тупо заблудились. <laughs> Нехай пишуть свої здогадки в коментарі, а ми обов'язково зайдемо в наступній серії і спробуємо це все пройти, правильно, Санчоус?
Да!
Все, ну тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на канал Санчеса і всім до нових зустрічей. Па-па!
Пока-пока!